Полтавець Максим Кузьменко вчиться ходити на протезі. У чоловіка виробнича травма.
Перві дні, звісно, тяжко було, ну, привикнути, то що, ну, якби, ну, понятно, що ноги нема, не, не, не рідна, ну, в общем, треба було привикати, це треба перестраювати трошки мізок, щоб привикнути і взагалі понять, як ходити. Приходять, звісно, і реабілітологи, займаються, є, кожне утро ми тут проводимо зарядку, є спеціаліст до нас приходить.
Навчають користуватися протезами та виготовляють їх у Полтавському казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві.
Знімаю бинти, і тут буде залишиться гіпс, з якого потім буде формуватися сам форма кукси, і після цього буде заливатися вже куксоприймач.
Здебільшого вироби для пацієнтів безплатні, гроші за їх виготовлення підприємству відшкодовують із держбюджету. Наприклад, за протез стегна виплачують до двохсот двадцяти чотирьох тисяч гривень. Якщо ж виріб коштує дорожче, то залишок має сплатити сам пацієнт. Та це поодинокі випадки. Найчастіше лікар визначає протез, виготовлення якого не перевищує суми відшкодування, говорить Олександр Проскурін.
Бесплатно обеспечиваются протезно-ортопедическими изделиями согласно постанове Кабинета министров триста двадцать один. Обеспечиваются бесплатно особы с инвалидностью всех категорий, особы без инвалидности — это похилого віку, люди, которые получили травмы в результате ведения боевых действий, это как гражданские, так и военные. Обеспечиваются дети.
Ламінуванням однієї із частин для протеза стегна займається Артем Жуков.
Ми натягуємо перші слої армуючої тканини і потім накладаємо карбон, щоб його її зміцнити. І натягуємо на наступні слої тканини.
Зараз я тримаю модульний протез стегна. Це ми бачимо модульний протез гомілки на довгу куксу. Після виготовлення приймальної гільзи далі в нашому протезному цеху йде збірка комплектуючих. Тобто ми до куксоприймача, який виготовляємо власними руками, чіпляємо комплектуючі стопу, в протезі стегна колінний механізм і модульний сучий.
Людина, якій необхідний протез, має звернутися до управління соцзахисту.
Если это особа с инвалидностью, это паспорт, индивидуальный код, справка МСЭК про группу инвалидности, индивидуальная программа реабилитации. Управление социального захисту населення направляет эти документы в фонд, а фонд в электронном виде уже вносит направление в базу, центральную базу с проблем инвалидов.
За словами Олександра Проскуріна, щороку у закладі протези виготовляли приблизно для тисячі пацієнтів. Каріна Попова та Богдан Казирі. Новини на Суспільному. Полтава.